Біткоін продовжує хвилю росту без корекції, незважаючи на те, що ес енд пі п'ятсот знаходиться на місці. Коли ж нарешті альткоїни почнуть доганяти біткоін у своєму рості? Всім привіт! Ви на каналі PS trade. Сьогодні, згідно результатів голосування користувачів криптобіржі WhiteBIT, ми робитимемо прогнози на криптовалюту Arbitrum, W B T токен, Ripple, E T H і NEAR. Перед тим, звісно ж, подивимося, що можна чекати від біткоїна і коли нарешті капітал з біткоїна почне перетікати в альти. Розпочнемо ми наш аналіз з глобального прогнозу біткоїна, який ми публікували ще у листопаді двадцять другого року. Цей прогноз ми вам показували на нашому стрімі, який був у понеділок. До речі, новий стрім, який має бути наступного тижня, буде не у понеділок, а у вівторок, тому що у понеділок у нас ще святковий день після Великодня, тому налаштовуйтесь на стрім у вівторок. Отже, у попередньому стрімі ми показували, що за сімдесят п'ять свічок тижневих до халвінгу біткоїна зазвичай відбувається лінивий ріст даного інструменту. Проте давніший халвінг перед дві тисячі шістнадцятим роком, тих сімдесят п'ять сімдесят вісім свічок, будувались таким чином, що спочатку ціна рухалася ось в такій консолідації і передбачала досить глибоку корекцію біткоїна. І тільки після неї розпочиналася ось ця от лінива хвиля росту. В іншому випадку, перед халвінгом у двадцятому році, ми бачимо, що була схожа консолідація, яка існує зараз, так, яку ми вже пробили вверх також, і хвиля росту формувалася без відскоку. І аж тільки після досягнення своїх локальних максимумів почалася глибока корекція, яка закінчилася, всі ми пам'ятаємо, в березні двадцятого року, коли розпочався ковід. Тобто висновок попереднього стріму був у тому, що нас чекає або е, локальна корекція, е, після якої ріст продовжиться, або цієї корекції не буде. Але в будь-якому випадку ніяких оновлень е, мінімумів ми не очікуємо, і на кожному е, проливі біткоїна ми намагаємося е, докуплятися. Що змінилося е, за тиждень, по суті? Е, за тиждень змінилося те, що біткоін натякає на другий, більш позитивний сценарій, у, які, у якому не передбачається вже ніякої корекції, максимум це може бути якась консолідація і продовження росту, на нашу думку, з кінцевою ціллю тридцять п'ять тридцять шість тисяч доларів. Після досягнення такої відмітки цілком ймовірно, що розпочнеться така корекція, яка була е, з дев'ятнадцятого року, і після цієї корекції ми вже побачимо strong long біткоїна і всього ринку криптовалют.
Тепер від прогнозу перейдемо на графік і покажемо вам ще задумку хвильового аналізу, яку ми демонстрували теж у попередніх відео. Ми показували, що глобальна хвиля падіння біткоїна, яка розпочалася в листопаді двадцять першого року, а по суті вона могла розпочатися ще у двадцять першому році, у квітні-травні, так? По суті, зараз відбувається корекція всієї всієї хвилі падіння. І хвиля росту, яка розпочалася з січня двадцять третього року, відкоригувала глобальну хвилю падіння всього-навсього на двадцять три і шість відсотків. Це занадто слабка корекція, як на нашу думку, для того, щоб знову продавці взяли хоча б локальну ініціативу на ринку. Тому ми і показали, що найближче, звідки може розпочатися корекція, це приблизно діапазон тридцять п'ять тридцять шість тисяч доларів по біткоїну. Тому ріст біткоїна цілком ймовірно продовжиться без корекції, з певними його зупинками в консолідаціях, для того, щоб капітал міг переливатися з бітка у інші альткоїни. Чому ми думаємо, що капітал буде переливатися? Знову ж таки, це наш основний сценарій ще з попередніх відео. Відкриваємо графік домінування біткоїна і бачимо, що зараз показник домінування біткоїна знаходиться біля відмітки, від якої він вже відстрибував, починаючи з травня двадцять першого року. Навіть якщо станеться пробій даного діапазону, ми думаємо, що все одно буде хоча б якийсь локальний відкат домінування. А це дасть можливість знову вдихнути іншим криптовалютам і хоч трохи наздогнати біткоін. Уже сьогодні можна було замітити початок переливання капіталу з біткоїна в альти. Зараз перед вами графік домінування біткоїна на годинному таймфреймі. Ми бачимо, що з дванадцятого квітня, по суті, домінування біткоїна потрохи падає і вже утворює якийсь локальний тренд падіння. Якщо відкрити графік домінування біткоїна, ми бачимо, що ціна навпаки пробує рости. Тобто зараз виглядає так, що вже починаються вклади грошей в альткоїни. Тому якщо ви зараз маєте якісь довгострокові позиції по альтах, не радили би їх закривати саме зараз, тому що, на нашу думку, по альтах все тільки починається. Цю позитивну свою думку ми хочемо також підкреслити графіком домінування ю ес ді ти. Перед вами тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що показник домінування ю ес ді ти дуже довго тусувався біля діапазону шість і п'ять відсотків. І зараз, по суті, дві тижневих свічки до того не змогли змінити ситуацію. І теперішня тижнева свічка свідчить про те, що падіння домінування до відмітки п'ять і сім, п'ять і вісім відсотків – це цілком реальна історія. Якщо скласти все докупи, що домінування біткоїна починає падати і домінування ю ес ді ти починає падати, це означає, що варто чекати якихось відскоків, потужних, якихось відскоків по альтах. Також варто зазначити, що біткоін, по суті, падав з шістдесяти тисяч, так, умовно до п'ятнадцяти, так.
В той час, коли альткоїни впали набагато раз сильніше і ще досі не збудували свого відскоку. Тому такий відскок по альтах – це цілком є логічне явище, яке не є, не побудоване на якихось захмарних хотілках і бажаннях. Відкривши будь-який альткоін з історією, так, можна побачити, яка була довга зона накопичення, починаючи з травня двадцять другого року. Тобто рік часу вівся процес накопичення позицій. Що цікавого було цього тижня по новинах? Ну, по-перше, вийшов показник інфляції по Америці. Попередній показник був шість відсотків, прогноз був на п'ять і два, а інфляція впала на п'ять відсотків. Тобто не впала, а становить п'ять відсотків. Тобто вона опустилася більше, ніж очікували. Відповідно, це була позитивна новина, на який насправді, на яку насправді більше відреагував саме біткоін, чим ес енд пі п'ятсот. І, в принципі, ми замітили, що останнім часом біткоін почав менше піддаватися впливу ес енд пі п'ятсот в тому випадку, коли падає ес енд пі п'ятсот. А коли ес енд пі п'ятсот росте, біткоін набагато активніше себе поводить і показує набагато кращі результати. Також цього тижня вийшла новина про еф ті екс, що біржа намагається відроджуватися, так, що будуть повертати вкладникам біржі кошти, там близько семи мільярдів доларів, наскільки я запам'ятав, має бути повернено. Токен еф ті ті взірвався, полетів. Як бачимо, ринок поступово-поступово наповнюється хорошими новинами. Ми розуміємо, що ще досі не модно і не престижно говорити про якийсь ріст, тому що ринок криптовалют дуже довгий час був в даунтренді, і повірити про те, що може бути якийсь інший тренд, зараз поки що складно. От. Проте, дивлячись на те, як виглядає графік, як будувалася зона накопичення і як зараз ціна біткоїна росте, коли, наприклад, на годинному таймфреймі виглядає, що зараз було б дуже логічно відкривати шорт-позиції, а на великих таймфреймах все виглядає тільки на те, що ріст розкочегарюється і далі у нас повинно бути продовження оновлення максимумів. Це якраз таки говорить про те, що більшість людей не може повірити, що трошки змінилася ситуація на ринку, так, і краще не заходити зараз в шорт-позиції, а на проливах шукати можливості для купівлі. Отже, висновки. Біткоін має всі шанси продовжити свою хвилю росту до діапазону тридцять п'ять тридцять шість тисяч доларів без корекції. Під час цього росту е, його динаміка може заповільнятися за рахунок того, що кошти з біткоїна будуть переливатися в альти, і в цей час альти можуть е, трохи себе самореалізовувати, організовуючи потужні е, хвилі росту.
Якщо брати за основу е, рух ціни біткоїна, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, коли до халвінгу було сімдесят п'ять тижневих свічок, і подивитися, як будується е, хвиля росту, то нас ще все одно буде чекати локальна хвиля падіння для того, щоб винести з ринку усіх покупців, які вже повірили нарешті, що тренд росту розпочався, і після цього нас буде вже чекати потужна хвиля росту всього ринку криптовалют. Тобто ми будемо притримуватися поки що саме цього сценарію. Тепер переходимо до токенів, за які голосували користувачі криптобіржі WhiteBIT. Перший токен, це, звісно ж, буде W B T токен. Зараз перед вами графік на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна. Ми бачимо, що з великою ймовірністю покупці не втримують діапазон тисяча шістсот сатош і продавці ціляться знову затестити локальне дно у діапазоні тисяча чотириста сатош. До цього локального дна у нас приблизно десять відсотків. Весь оцей от агресивний шквал падіння в парі W B T до бітка якраз таки відбувається з третього квітня, в той час, коли біткоін намагається продовжувати рости. Тому поки що не відчувається, що W B T токен у якійсь небезпеці, оскільки його ціна стабільно знаходиться на відмітці чотири і вісім. Наш попередній прогноз, що ми готові підкуповувати цей токен з діапазону чотири і шість, а так, в принципі, розставляти лімітки по відмітках три і шість, чотири одинадцять і чотири і шість, він далі актуальний. Не кінцева, а перша ціль, по якій можна намагатись фіксувати W B T токен, це близько семи доларів. Чому там можна намагатись фіксувати? Тому що з даного діапазону цілком реально, що може бути нова хвиля корекції. Якщо ви не хочете перечікувати і ваше серце не витримує незафіксованих прибутків, так, ви взяли це не в, не в довгосрок, а для того, щоб зловити середньострокову хвилю росту, то цілком нормальний заробіток близько п'ятдесяти відсотків і фіксувати біля семи доларів. Якщо ж ви чекаєте більш довгострокових цілей, ми особисто будемо фіксувати W B T близько двадцяти-двадцяти п'яти доларів за токен. Також у нашому чаті, до речі, якщо ви ще не підписані на нього, обов'язково зробіть це, у нас там теж прикольне ком'юніті, яке любить спілкуватися по суті. Замітили, що по W B T токену впали об'єми торгів за два попередніх дні. Це можна побачити як і на сайті CoinMarketCap. Так, бачимо, що об'єми торгів були більш-менш стабільні, і оп, два дні вони зменшили. Так само це можна замітити і на CoinGecko. До речі, ми часто перевіряємо інформацію з CoinMarketCap на CoinGecko, тому що бувають деколи розбіжності як по об'ємах, так і по циркуляції токенів, і по максимальній пропозиції. Тобто краще інформацію в крипті перевіряти, тому що не до кінця зрозуміло, які алгоритми, з яких алгоритмів береться інформація.
Так от, виявляється, що був певний торговий конкурс, на якому робилися об'єми торгів по B T токену, цей конкурс закінчився і об'єми впали. Як бачимо на історії, вже були такі випадки, коли об'єми токену пропадали. Це не оберталося зовсім ніякою катастрофою для учасників ринку, так? Тому, враховуючи, що зараз по W B T токену накопичуються позиції, такі маніпуляції цілком можуть бути, так, для того, щоб наступала якась зневіра по цьому токену, так, для чого таке тримати, він не має об'ємів і так далі. Варто розуміти, що об'єми торгів з'являться тоді, коли W B T токен почне свою активну фазу росту і почне звертати свою увагу інших інвесторів. Тоді люди почнуть бачити по об'ємах торгів його на CoinMarketCap, CoinGecko, і, і тоді захочуть в нього впевнено увійти. Тому ми вирішили зайти в нього на локальному дні, на нашу думку, так, і готові далі по ньому чекати руху. Криптовалюта Arbitrum. У нашому попередньому прогнозі ми говорили, що чекаємо цю криптовалюту в діапазоні дев'яносто центів. Так? Формація трикутника, який тут консолідувався, мала всі шанси пробитися вниз, проте бачимо, що ринок на даний момент не готовий до глибоких корекцій. Тим більше бачимо, що у найближчий час якихось планових розлоків токенів Arbitrum немає. По токеноміці, звісно, сорок відсотків токенів можуть розблокуватися згідно голосування користувачів і власників цього токену. Тому в даному проєкті є певний рівень загадки і неочікуваності. Проте, дивлячись на те, як зараз непогано Arbitrum, Arbitrum росте, ймовірність того, що ціна впаде нижче один і один, набагато знизилась. Тим не менше, шанс, що ціна Arbitrum продовжить рух консолідації один і один один і п'ятдесят шість висока, і ми думаємо, що на локальній корекції бітка, коли він дістанеться там орієнтовно тридцяти п'яти — тридцяти шести тисяч доларів, не факт, що Arbitrum зможе оновити свій е, ось цей от локальний максимум. Треба пам'ятати, що зараз на ринку, по суті, досить невелика частина Arbitrum знаходиться у циркуляції, так? Всього-навсього мільярд двісті сімдесят п'ять мільйонів з максимального обсягу, по суті, десять мільярдів. В парі до біткоїна Arbitrum на дванадцяти годинках е, поки що нічого такого серйозного не вчинив, він далі рухається в своєму каналі падіння. Єдине, що ми бачимо, не вдається продавцям впевнено оновлювати свої локальні мінімуми. Тобто, якщо ми побачимо, що зараз почнеться корекція в парі до біткоїна і ціна вже не впаде нижче три тисячі дев'ятсот сатош, це буде непоганим сигналом вже для спроби купівлі Arbitrum.
З першою поважною ціллю близько п'ять тисяч триста сатош. З діапазону чотирьох тисяч сатош, умовно, це приблизно тридцять відсотків. Ще раз повторимось, проект цікавий, велика кількість підписників в Твіттері, велика активність, з великою ймовірністю, що цей проект в майбутньому вистрілить, проте, враховуючи рівень неочікуваності цього проекту по розлоку і по тому, що він зараз ще встановлюється, ком'юніті налагоджує процеси комунікації і притираються процеси вирішення різних спорів у проєкті. Ми думаємо, що найкраще Arbitrum закупляти частинами, для того, щоб так само, як і по W B T, можна було сформувати хорошу середню ціну. Орієнтовно діапазон один і один – це перша ціль, звідки можна починати вже відкуповувати Arbitrum. Тобто дев'яносто центів ще має ймовірність бути, проте для нас це була тільки перша ціль, звідки ми хотіли починати закуповувати, але бачачи, як зараз рухається ціна Arbitrum, як вона впливає на учасників ринку, ми трохи змінюємо свої цілі закупки. Криптовалюта Ripple. Перед вами зараз тижневий графік Ripple в парі до біткоїна. У нашому попередньому відео ми говорили, що чекаємо ще локальне зниження ціни Ripple в парі до бітка орієнтовно до діапазону тисяча шістсот сатош. З теперішньої ціни це ще залишилося близько чотирьох-п'яти відсотків. Тобто зовсім не суттєво, враховуючи, що біток може рухатися в такому діапазоні, так, і перебираючи на себе домінування, Ripple просто буде знаходитися на місці в парі до U S D T. Ми вже показували вам ось цей глобальний діапазон, який дуже важливий для покупців, по суті, з листопада дві тисячі двадцятого року, і для впевненості сили покупців дуже не вистачає все-таки тесту даного діапазону. На даному таймфреймі ми бачимо, що все йде до того, що цей діапазон буде затещений на міцність. І крім того, зверніть увагу на денках, на яких об'ємах зараз падає Ripple в парі до бітка і якими маленькими свічками. Це свідчить про завершення локальної хвилі падіння перед наступленням нової глобальної хвилі росту. В такому випадку ми нарешті очікуємо вихід X R P з даного глобального трикутнику, в якому ціна рухається з листопада дві тисячі двадцятого року, і тест діапазону три тисячі сатош. З теперішніх цін це, по суті, ікс два, це в парі до біткоїна. Тепер переключаємося на пару Ripple U S D T. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що зараз покупці готуються до пробою діапазону п'ятдесят шість центів, і наша глобальна ціль після пробою даного діапазону це діапазон вісімдесят шість центів. По суті, зараз не змінився наш основний прогноз, який ми давали в попередньому відео. Враховуючи той факт, що в парі до бітка Ripple ще може впасти на п'ять відсотків, цілком ймовірно, що Локальна корекція по X R P в парі до U S D T продовжиться, і ціна може там опуститися орієнтовно до сорока п'яти центів. З даного діапазону ми думаємо, що розпочнеться новий імпульс росту. Це у випадку, якщо, в принципі, ця корекція ще буде. Проте раніше ми би і не підкуповували Ripple, ніж з діапазону сорока п'яти — сорока шести центів. Ось приблизно схематично так ми бачимо Ripple, так, і продовження росту. Криптовалюта E T H доходить до своєї першої цілі, яку ми чекали, це близько діапазону дві тисячі сімдесят — дві тисячі дев'яносто. Ми показували на історії, що цей діапазон стримав покупців у серпні двадцять другого року, і при найгіршому сценарії ми припускали, що з нього може розпочатися корекція з максимально глибокою ціллю, це тисяча п'ятсот сорок — тисяча п'ятсот тридцять п'ять доларів. І якщо навіть таке відбудеться, у нас буде просто утворена ось така от консолідаційна модель, після якої ми чекатимемо ще одної хвилі росту з першою ціллю дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот доларів. Ми бачимо, що покупці навіть не дозволили продовжити ось цю консолідацію, яка мала далі на міцність перевіряти покупців в діапазоні тисяча сімсот доларів, і продовжили свій ріст. Таким чином, ті, хто отримували E T H і не робили зайвих рухів, щоб продати тут і потім на корекції перезакупити, зараз почувають себе досить непогано. Локальна критична точка по ефіріуму на даний момент – це діапазон тисяча вісімсот тридцять доларів. Якщо даний діапазон локально пробивається вниз, на нашу думку, це означатиме втрату покупцями ініціативи, так, тобто може бути ось така якась корекція, так, і з такої корекції цілком реально, що ефір далі продовжить рости. Проте якщо діапазон тисяча вісімсот тридцять проб'ється вниз, на нашу думку, це вже буде підготовка до більш глибокої корекції. В такому випадку перша ціль такої корекції – це тисяча сімсот доларів, де підкупляти. Якщо немає певності, як правильно купувати ефіріум, ми раніше би, чим у двох діапазонах тисяча п'ятсот сорок і тисяча сімсот, навіть би не намагалися його докуповувати. Звісно, якщо у нас вже є ефір і ми думаємо, як його докупляти. Що у нас коїться по ефіріуму в парі до бітка? Я думаю, ви пам'ятаєте цю глобальну консолідацію, яку ми показували, що ціна зобов'язана, на нашу думку, дійти до діапазону п'ятдесяти восьми тисяч сатош. Бачимо, що на тижневках покупці роблять все для того, щоб цей сценарій не відпрацював. Тобто чотири тижневих свічки показують, що ймовірно може бути розворот прямо зараз. Так? Проте ми нагадаємо, що поки ціна ефіріуму в парі до бітка не закріпиться вище діапазону шістдесяти семи тисяч сатош, тобто не приблизно не покаже ось такий рух, так, Ми не повіримо, що продавці втратили свій потенціал на продовження падіння принаймні до низу глобальної консолідації, в якій ефір в парі до бітка рухається від двадцять першого року. Тому зараз ми думаємо, що ефір може не дуже впевнено рости за рахунок того, що ціна в парі до біткоїна знаходиться перед важливою ключовою ліквідною зоною. Але от тільки якщо ефір проб'є цю ліквідну зону вверх, ми думаємо, що його ріст буде набагато агресивніший і яскравіший, ніж зараз. Криптовалюта NEAR. Одразу відкрили вам графік в парі до біткоїна. Бачимо, що нарешті з'явилися якісь збільшені об'єми торгів. Це від дванадцятого квітня покупці змогли поглинути дуже багато свічок продавців. І, відповідно, зараз буде відбуватися проба покупців на міцність саме в діапазоні шість тисяч сімсот сатош. Що це за діапазон? По суті, нічого важливого е, в ньому немає, він не, від, не відігравав ніяких е, важливих ролей на історії. Основний діапазон залишається поки що без перевірки на міцність, це є діапазон п'ять тисяч вісімсот сатош. Е, значить, якщо на денках ще виглядає, що ситуація по NEAR в парі до бітка може кардинально змінитися, так? Проте це треба ще перевірити в діапазоні шість тисяч вісімсот, так? То відкривши тижневки, ми бачимо, що це поки виглядає як невеличка зупинка ціни перед продовженням падіння. Проте, навіть якщо е, криптовалюта NEAR в парі до біткоїна після ось такого пострілу вверх оновить все ж таки свої мінімуми, ось такий постріл вверх означає вже серйозний початок заповільнення тренду падіння і з великою ймовірністю, що після тесту діапазону п'ять тисяч вісімсот ми побачимо початок формування нової хвилі росту. Тому, якщо у вас є позиції по NEAR, ми би не поспішали зараз закривати їх і почекали б. Тепер відкриваємо графік NEAR в парі до ю ес ді ти. Показували ми трикутник, який формується, і коментували, що такий трикутник може пробити до діапазону один і сімдесят дев'ять, і це якраз таки буде останньою хвилею падіння перед глобальним ростом до чотирьох доларів. Трикутник пробився вверх, проте, повторимо, це ще не означає, що ціна не може скоригуватися до один сімдесят дев'ять. Ми тільки що показували вам цю аналогію в парі до біткоїна. Проте таке падіння – це на даний момент найгірший сценарій на даний момент.
На нашу думку, цілком безпечно намагатися закуповуватися NEAR на локальній корекції, починаючи з двох доларів, закінчуючи один сімдесят дев'ять. Це діапазон одинадцять відсотків. Проте, якщо враховувати той факт, що потенційний ріст має глобальну ціль близько сто двадцять п'ять відсотків, так, а перша ціль, де можна фіксувати прибуток, це є три і два відсотки, десятивідсоткова зона набору позицій не виглядає такою широкою і великою. Якщо такі прогнози для вас цікаві, не забувайте ставити лайк під даним відео і обов'язково пишіть свій коментар на рахунок того, куди піде ціна біткоїна чи інших криптовалют, які вас цікавлять. Бажаємо вам перемоги, вдалих трейдів, ну і, звісно ж, миру.